Вітаю, шановні глядачі! В ефірі «Пряма мова». І гостем сьогоднішньої нашої програми є талановитий артист, відомий не тільки в Рівненській області, а й за її межами. Людина, яка досконало володіє акторською майстерністю, Олексій Заворотній. Вітаю, пане Олексію, в студії.
Добре здоров'я.
Сьогодні ми з вами поговоримо про ваш творчий шлях та життєвий. І для початку розкажіть нам, будь ласка, про своє дитинство. З чого, власне, починався ваш шлях?
Ну, починався дуже жорстоко починався, бо е, мої батьки мали трьох дітей. Один помер в сорок шостому році в голодовку цю сорок шостого року. А були ще два сини, Вова і Микола. І я, мама, будучи вагітна мною, батька, батька забирають і сажають в тюрму за те, що він розказував про Голодомор. І там було три чоловіка, і хтось продав із них. А я і тата сажають, відправляють, і я залишаюся, <laughs> ще не народившися, з, з мамою і двома братами. А потім я народився, а потім батько вже повернувся аж в п'ятдесят третьому році. Він сказав, коли Сталін здох, то нас випустили. От таке було початок мого життя. Ну, а потім пішов в п'ятдесят п'ятому я пішов в школу, ну і так далі. Потім в іншу школу перевели. Я вперше почав грати, <laughs> так би мовити, грати. В, ну, самодіяльний театр був там при, при клубі в Сахновщині, і я там грав такого хлопця, хлопчика, який пішов в ліс і заблукав. І мені весь час сказали, поверни, шептали мені, повернись до залу обличчям, не спиною. <laughs> Я стояв спиною. Це я запам'ятав на все життя. Ну, а потім мама була вчителькою початкових шкіл, її дуже любили, пів Сахновщини фактично вона виховувала. Ну, таке, таке дитинство було непросте, бо хоч батько і повернувся, він потім працював бухгалтером, і все, все одно було тяжко. Але в школі я співав, танцював, в виставах грав. Пам'ятаю, що тоді був Ламбертіно Лоретті, знаменитий такий співак італійський, і я співав його Джамайку. І коли я, а ми, спів, ми вчилися вже в другій школі, там двоповерхова школа була, і там на другому поверсі я був клас, і мене попросили, щоб я заспівав Джамайку. То коли я заспівав Джамайку, то збіглося в клас, що Лобардіно приїхав сюди. <laughs> Так. Така теж смішненька ситуація була. Потім я, мій брат поступив в театральний інститут, потім його забрали в армію, тоді ще забрали в армію. І я поступив теж, коли він був в армії, я поступив в інститут на курс Леся Івановича Сердюка. Це учень геніального нашого Леся Курбаса. Фактично, у мене школа ця курбасівська.
І все ж, зважаючи на такий важкий початок шляху, ви почали творити. А з якого саме року ви почали видавати твори?
Ой, давно я почав. Я ще м, е, якось попав в лікарню і лежав в лікарні, і там люди, е, ну, вже так, м, якісь опухші були, тяжко на них було дивитися. І е, в мене тоді на- написався такий вірш, один з перших, мабуть. Е, Живу, е, щось, <laughs> живуть люди на світі, аби лиш тільки жити, а я не хочу жити так, я хочу добре щось створити. Щось таке це був десь, десь теж, мабуть, я тоді входив в сьомий клас, десь так було.
А скільки у вас уже є творів?
Ну, творів в мене, оце, ось, ось, оце моя перша книжка, «Для чого я живу». Е, о, потім оце вийшов у мене, е, вийшла ще одна книжка «Вогонь душі». До речі, редактор Микола Береза цієї книжки. А потім я зробив п'єси, п'єси на історичну тему. Тут е, багато п'єс на історичну тему. Дія відбувається у нас в Рів... на Рівненщині навіть. А потім зробив таку п'єси, п'єси, просто п'єси. Тут і сучасні п'єси, і п'єси по українських народних казках для, для школярів. Але я ще разом з тим е, зробив такі посібники, е, працюючи в університеті, виховання актора, ну, багато тут сцен- м- мистецтво живого слова для сценічної мови, по режис- по режисурі. Це мої посібники. Ну, та працюю зараз теж над кіносценаріями, бо я кілька зробив кіносценаріїв. Е, Ну, м, пишу щось.
От ви згадали про телесценарій, от ми ж навіть знали, що вам і вдалося і телефільм зняти.
Так, і не один. З- Значить, зняв я телефільм е, по е, сценарію і ідеї Віктора Булиги, це наш кіносценарист рівненський, такий дуже цікавий м- митець. І він написав е, кіносценарій «Бурштинова казка в новорічну ніч». Дія, дія, дія відбувається іменно в новорічну ніч, і тому показують всі канали наші рівненські е, і на Новий рік, і на новий старий Новий рік, бо дія відбувається, я казав, що е, на Новий рік. Це ідея така, що е, молодь знайомиться де завгодно. І от познайомились вона в ліфті, випадково зовсім в ліфті, але ще цікавіше, що вони спускаються невідомо куди. Ліфт там застряв, і вони виходять невідомо де. І потім виявляється, що вони виходять в підвалі, йдуть по підвалу і находять, заходять в бурштинову ка- кімнату, ту знамениту бурштинову кімнату е, Кенігсберговську. Е, Виявляється, по ідеї Віктора Булиги, ця е, бурштинова кімната була за- забрана е, Кохом е, гауляйтером України, і привезена в Рівно. І от така ситуація, і вони закохуються. Ну, такий сценарій. Мені сподобалася фантастика, <laughs> здається. Але там цікаві людські відносини і відносини цих молодих людей, вони закохуються одне в одне.
От, наскільки я знаю, от створення фільму – це досить кропітка робота, процес, в якому часто трапляються якісь казуси. От і що ви можете пригадати при роботі над фільмом, що сталося, можливо?
Ну, найголовніші казуси те, що в нас ми безгрішні. Не в тому, що гріхів не маємо, а грошей не маємо. І фактично це знімався фільм за, за власні кошти. Оце найбільший казус. Нам дав, помогли трохи спонсори, але дуже-дуже мало. І тому це казус. А так казусів фактично не було. Ми знімали в Рівному це все. Був наш зайняті артисти, заслужений артист Володимир Д'яков, Тамара Білоус, Олег Ягелюк, він зараз працює, до речі, в нашому театрі, це мій студент, Катерина Юрковська, Ігор Сторожук, який працює в ляльковому театрі зараз. Така компанія підібралася дуже творча, і мені здається, що вони дуже плідно працювали і гарно зіграли ролі свої.
Все ж, повертаючись до теми фільму, от скажіть, будь ласка, а що надихнуло вас, що стало поштовхом для створення саме такого фільму?
Ну, над цим я давно, давно хотів, я знайомий був з Іваном Васильовичем Миколайчуком, з Федором Стригуном ми працювали, я працював, коли в театрі Заньковецької у Львові, то ми сиділи в одній кімнаті, ми творчо співпрацювали і до, і до цих пір ми спілкуємося із його дружиною Таїсією Йосипівною Литвиненко. Я давно хотів зня... зні... і зніматися, і, і, і знімати хотів кіно, бо я ну, бачу, бачу щось, щось таке в кіно, те, що можна дуже гарно і простіше дійти до людей, до, до їхніх думок і передати якісь свої думки людям.
Чи плануєте ви в майбутньому ще якусь роботу над фільмами?
Я не планую, я зараз працюю, хоча в мене є вже знятий епізод, я зараз працюю над, от мене Наталя Негребецька просила, щоб я зробив сценарій по цьому, по цій книжці. Це була каторжанка, в тридцять дев'ятому році її посадили, і в п'ятдесят, і в сорок дев'ятому вже вона була школя-, школяркою старшокласникою, а то була дитиною, і її забрали за те, що батько у неї був, служив в Петлюрівській армії, і за це її забрали. А другий раз вони боролися вже як, як повстанці. І вона написала цю книжку про свої страждання в цих в таборах. І я зробив кіносценарій, а потім ми зняли, вона ще була жива, ми зняли по її книжці відеоряд. Відеоряд, і е, з першої школи в мене приймали участь дітки, е, <laughs> грали, до речі, гарно зіграли ролі. І е, зняли цей фільм. А зараз я монтую. Вона, на жаль, померла, Наталя Миколаївна, Царство Небесне. Поміг мені її племінник Олександр, який живе в Москві. Я йому дуже вдячний, і я взяв інтерв'ю в нього і поставив фільм цей. Це буде трьохсерій, мабуть, буде трьохсерійне кіно по п'ятдесят дві хвилини. Ну, побачимо, що вродить. Ну, а потім у мене я зняв відеоряд по своїм, по своєму сценарію «За моє жито мене й побито». А чому так? Я коротенько. Молода пара відпочиває на березі, ран, ранок прокидається, і ця дівчинка йде до, до озера, приходить до озера, нікого немає, роздягається, плаває, виходить, а речей нема. Речі вкрали. Вона до речей прикривається лопухами, вертається до себе в намет, а ці речі, виявляється, забрав один хлопець, а в цього хлопця забирає рибалка там один. Рибалка забирає ці речі і приносить в намета. Коли він приніс ті, ті речі в намет, то чоловік цієї милої б'є його. От за моє жито мене й побито. Фактично чоловік ні за, ні за що. Ну, не знаю, що воно, що, як воно буде, бо зараз монтую дорогами, дуже, дуже тяжко монтується. І, до речі, ваш Сергій, монтажер, мені допомагає в цьому. Дякую вашій студії, що ви допомагаєте мені.
І все ж, якщо повернутися до вашої більш книжкової творчості, от ви пишете для людей, а хто пише для вас? Які твори чи письменники вам подобаються?
Ну, для мене, коли я грав в театрі, то для мене писав весь світ, від Шекспіра і до, на-, <laughs> і до наших авторів Шевченка. Я зробив кілька літературно-музичних композицій. Це в першу чергу я зробив, ну, по Івану Федоровичу Драчу, по поемі «Чорнобильська Мадонна». Вона йшла в театрі, я її грав дуже багатьох і в Києві, в будинку актора, і у Львові, і в Вінниці, до речі, в Житомирі були на гастролях. Я зробив також композицію за творами Тараса Григоровича Шевченка і мертвим, і живим, і ненарожденним. Потім в театрі з цієї композиції Маланчук, слава покійне Царство Небесне, зробив виставу «Шлях на Берестечко» із Олександром Смиком. Потім я зробив по Лесі Українки «Мрії не зрадь», також зробив по Олександру Олесю «Струїли все, пора на карантин», яка сучасна фраза. Ой, це Ліни Костенко, так. А по Олександру Олесю Теж зробив. І ще, а для мене хто пише, ну я не тобто, ну, о, про мене, про мене, між мені посвята. Це наш поет рівненський Микола Береза написав поезію для мене, тобто не для мене, а посвята мені. І про мене, і для мене Василь Лящук. Є у нас такий дуже цікавий поет, дуже цікавий поет сучасний.
Розкажіть, будь ласка, про відзнаки за свою активну твор, за свою активну діяльність і коли ви стали заслуженим?
Ну, відзнака в першу чергу глядачі мене, мені здається, що поважають. А е, заслуженим я став в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Києві. Мене висував на, на звання театру Санькови, спілка театральних діячів, і Іван Федорович Драч теж мене висував на, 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 звання, на почесне звання заслуженого. Ну, багато в мене там грамот всіляких, і від просвіти, і від, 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 від дуже багато всіляких нагород, грамот всіляких є, всіляких є багато.
Давно ви стали заслуженим артистом?
В дев'яносто шостому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, ну, я лауреат премії імені Лесі Українки, Житомирської премії. Це мені Житомир, я там був головою журі, є такий фестиваль по, по Лесі Українки, по творчості Лесі, Лесі Українки. І також я став в Рівному лауреат Нобелівської премії. Не плутайте, не Нобелівської, а Нобельської. Це у нас на Рівненщині є озеро Нобель. І письменники, значить, на, на противагу пороху, який <laughs> придумав Нобель, то ми зробили таку, таку, такі, тобто не ми, а ну, я то зараз член, а я тоді ще не був членом спілки письменників, таку, таку, такий фестиваль, дуже цікавий фестиваль, він проходить на, на, на березі озера Нобель, дуже люблять глядачі там дуже гарні. І митці приїжджають, і Олег Чорногур, знаменитий наш український письменник-гуморист, і кілька відомих українських письменників, лауреати тої, тої премії.
Скажіть відверто, чи може сучасний відомий артист, навіть заслужений, гідно себе забезпечити?
Ой, ну що таке гідно, бачите, навіть мільярдерам і то мало. А нам, які, які, що називається, про, ну, проживають за, за такі мізерні гроші, боже мій, це неправильно, мені здається, у нас в Україні такі зарплати і митцям. Не тільки, не тільки артистам, і художникам, взагалі митцям. Щось культура так на, на, оста-, <laughs> на остаток залишається. Так не можна.
Пане Олексію, на вашу думку, чи займає Рівненська наша область гідне місце взагалі в культурі, в культурному житті?
Ну, я не знаю, що таке гідне місце. Гідне місце – це коли, коли люди культурні, коли прагнуть, прагнуть добиватися до, до культури. Я не хочу судити зараз про театр обласний. Він завжди в якомусь. Ну, коли був Опанасенко, такий у нас режисер, дуже талановитий режисер, потім його так вижили з театру потихеньку. Він поїхав в Київ і там, на жаль, помер. А тут був Олег Мосійчук, талановитий дуже режисер. Ну, а культура, це треба запитати в тих, хто пов'язаний з культурою. <laughs> Я не дуже задоволений цим станом, що в нас є в культурі зараз. Ну, побачимо, може буде краще.
От, ну, ви все ж як відомий митець, як артист, що можете з своєї точки зору порадити для того, аби стати кращими в культурному плані?
Ну, треба, мабуть, людям, глядачам вимагати і до себе, і до культурних діячів, щоб вони культуру вміли, вміли не доносити до, до людей. Хоча дуже багато робиться в місті культурних заходів, не можна сказати, що вже так, але мені здається, що цього всього мало.
Добре, а якщо глянути загалом на сучасну українську літературу, лі-, культуру, перепрошую, то як ви оцінюєте її стан?
Теж так, теж так, кепський, кепський стан. Люди зараз грошей не мають, важко, важко піти кудись, бо в театр, мабуть, квитки дорогі. Всі ці, ну от в парк підеш, ну що в парку побачиш, що там культурне є таке. Ну, ці гойдалки, але ці приватні, приватні ці заходи всі, вони, мабуть, теж не по кишені, тому людей не так-то й багато в парку. А парк у нас достойний, і парк, до речі, до речі, дуже старий. І е, в тому парку, кажуть, я не знаю, чи правда, чи ні, там, кажуть, є підземні ходи такі. Е, от їх би відкрити і туди б туристів навіть запрошувати, ну, то треба, мабуть, гроші, але мені здається, що ті гроші б е, виправдали себе, вони потім повернулися б, ті кошти.
Добре, а якщо брати окремо, допустимо, літературу, от українська книга, вона все ж не на такому достатньо хорошому рівні в суспільстві, як хотілося би. От що, на вашу думку, потрібно зробити, аби вона зайняла відповідне місце?
Ну, треба писати. Писати твори, які цікаві, цікаві для, для читача. Але які твори? Бачите, я понаписував п'єси, ці поезії, але ж вони то не йдуть, ці п'єси. П'єса має йти в театрі. А мене дивує, що вони кажуть, немає, немає п'єс. Та люди добрі, ви ж подивіться, покиньте своїм оком, ті ж режисери. От Кропивницький, Карпенко-Карий, Старицький, вони, вони згрупувалися.
І Кропив-, і створили, створили український театр. А в нас якось воно, хоча і, бачите, аж спілка письменників є, а фактично сучасної п'єси дуже тяжко знайти. От я поставив свою п'єсу «Кому потрібне чуже горе» в театрі. Сама назва «Кому потрібне чуже горе». Мені здається, що цікаво, її дуже гарно приймав глядач, і є позитивні відгуки на, на, на цю виставу, але, але пройшла вона трохи та й все.
Е, Повертаючись до вашої такої культурної діяльності, то ви активно допомагаєте молоді створити школи, театри, студії, а багато вже таких от є для молоді?
Ну, вони були. Перший мій народний театр отримав звання народного, це на молокозаводі був. Ну, а потім молокозавод розпався і театру не стало. Потім я в двадцять третій школі, там була директором Любов Луценко, і створив там шкільний театр. Дуже цікаві були, період дуже цікавий. Мені взагалі з молоддю подобається працювати, тому що я з ними, що називається, хочу під, щоб бути молодим, <laughs> ну, в творчості, знаєте, бо це дуже впливає на людину. Ну, а їм, мені здається, є, є що в мене взяти. Потім я зробив театр в, в, в ліцеї, ліцеїст так і називався. Потім я в, в водному університеті зробив, ну, не знаю, але воно, бачите, я пішов звідти, і воно не продовжує, не продовжує існування, на жаль.
А якщо от поглянути взагалі на сучасну молодь, от якою ви її вважаєте, якою ви її бачите?
Ну, бачу прекрасну молодь, прекрасна молодь. Ясно, що е, е, є якісь негаразди цієї молоді. Знову таки, мабуть, з матеріального, бо молодь зараз хоче, хоче мати все, але ще треба це, це все заробити. А якщо піде на роботу, то там знову таки той мізер оплачується, і їй важко, важко вийти з цього. А зараз хоче молоді комп'ютера, і той же телефон, і так далі, бути сучасним. А батьки не можуть <laughs> забезпечити молодь, а молоді теж ніде влаштуватися, бачите, скільки безробітних і так далі.
Скажіть, будь ласка, якщо, власне, дивитись на акторську діяльність, кар'єру, то актором потрібно народитися чи ним можна стати?
Ну, це складне питання. Ну, звичайно, народитися. Та в кожної людини є свій талант і є талант актора, але в першу чергу, мабуть, таки стати. Стати. Хотіння то одне, природа то одне, але хто її розкопає, ту, ту природу? Ну, в мене були педагоги потрясаючі, я казав, які педагоги, школа Курбаса, і в мене бажання було стати. Не, не що таке актор, о, я себе покажу, ні. Думки нести отими героями своїми, думки глядачам, тоді, тоді ти цікавий. А якщо так просто похизуватися, що ти ходиш по сцені, то це не актор ще.
І все ж, якщо говорити про те, що актором можна стати, цьому можна навчитися, то з якого віку варто починати? Чи є якась така певна межа така?
Ну, я ж не знаю, коли в кого як. У мене з'явилося бажання ще, я ж кажу, ще ж десь з другого класу школи. От на сцену я пішов, але я ж тоді не знав, про що є театральний інститут. Коли вже брат поступив, аж тоді я узнав, що є театральний інститут. Хоча я виступав, я казав, по школах, в школі і е, був у нас в Сахновщині театр, театр такий самодіяльний, ми їздили по селах з виставами. От. А потім е, треба мати бажання в першу чергу, бажання нести людям якісь гарні ідеї.
От ви самі педагог, ви навчаєте акторській майстерності, а чи траплялися за вашу педагогічну діяльність якісь дійсно самородки?
Ну, з самородками тяжко, о, а от я ж казав, що Олег Ягайлюк працює в театрі, Юрковська Катя працює, вона працювала в нашому театрі, потім вийшла заміж і поїхала туди ще далі на захід України. От Баннікова е, працює на радіо, на обласному, Олег Сторожук працює в ляльковому театрі. Ну, а так самородків, ну, час покаже. Мені здається, що ці всі хлопці і дівчата талановиті всі. Ну, а потім я їм щось таке прищепив, ну, ту правду, правду життя на сцені. Хоча не тільки правда, а й образність, адже акторське мистецтво не тільки те, що ти прав, прав, правдиво їси чи правдиво, правдиво щось там робиш, а ще нести думку, сучасну думку глядача для глядача.
І все ж, які молоді люди чи молоді актори із тих, що ви їх особисто впроваджували в світ акторства, стали дійсно відомими?
Ну, таких немає відомих. От відомі в Рівному, ці, що я назвав, а так в Україні таких в мене немає. От книжки в мене є. Виховання актора, от хай е, по цих книжках тут можна, можна дечому навчитися.
Ваші книжки у вас переважно йдуть посібники, так, з акторства?
Ну, це був посібник, коли я працював. Зараз я вже не працюю в університеті, вже я вільний, вільний чоловік, незалежний ні від кого. Маю волю, працюю над тим, що мені хочеться, і не, не кланяюсь нікому. Я, правда, не кланяюся ніколи, я, бо я маю свою думку, а не тільки виконувати чиїсь накази і завдання.
От ви, власне, кажете, що це були посібники тоді, коли ви викладали, а тепер же ж це теж посібники. Чи міняється щось взагалі в викладанні акторства з часом, з плином часу, зі зміною суспільства?
Ну, ці книжки, вони лишилися і зараз в мене беруть для себе. Ну, думка ж є, що в мене, бо на кафедрі майже ніхто не має, там по, по два, по, по одному посібнику, а в мене шість посібників. І таких посібників просто, просто немає. І звертаються до мене студенти теперішні Інституту культури, і тобто, кафедри театральної, я їм віддаю ці книжки. А нове, ну, звичайно, хоча школа, яка школа, як, як грали актори, як вчилися актори е, правди життя і образності в мистецтві, так воно і є зараз. Може, хтось по-своєму це, але, бачите, я ж кажу, що немає зараз посібників майже.
І все ж, якщо от брати в часі, якщо порівнювати, допустим, стару школу акторів, от, можливо, з такі вашого віку, вашого покоління, і порівнювати зараз молодих акторів, чи є якась така помітна різниця в грі?
Я б не сказав, що подіб, якась різниця. Актор має бути на сцені, нести думки для людей. І він так і несе, як і ніс колись, як Щепкін ніс, як ми, ми, ми несли. І зараз молодь те ж саме, щоб люди вірили в те, що вони грали, і мислили е, про життя, задумувались над життям, над життєвими проблемами.
На багатьох, наскільки я знаю, літературних подіях і взагалі мистецьких ви любите декламувати Шевченка, так?
Ну, не те, що я, я то люблю, але мене запрошують, і я з задоволенням виступаю на Майдані, по школах. І от недавно в, в, в коледжі автомобільному там Ірина Мельник провела урок, і я там по, по Франку Івану Яковичу, і я там виступав. І зараз буде, буде двадцять сьомого день народження, двадцять четвертого народився Ніл Хасевич, а ми будемо їхати туди, де, де він народився, і там будемо проводити вечір.
Зрозуміло. Ну що ж, наша програма добігає кінця, і для того, щоб, можливо, подарувати якусь таку позитивну нотку нашим глядачам, чи можете ви продекламувати щось зі своїх віршів?
Ну, все позитив, по-моєму, передачі. Дякую, Ілоночко, що ви так гарно задавали питання. Я хочу прочитати, от нас, я думаю, що молодь дивиться, у мене тут є такий гімн, гімнів багато всіляких є. От я написав гімн коханню. Він побудований майже на одному слові. Збережи кохання, викохай його, і коханій пташці викохай крило, і кохай і пести у коханій мрій, і коханій зірці викохай пісні. Ой, кохання миле, закохай мене, а її кохання закохай в моє, хай сплетуть кохання закоханий сад, хай вітри кохання закохують нас. Кохай, кохай і закохай.
Що ж, ми дуже дякуємо вам за цікаву розмову. Сьогодні в нас в ефірі був талановитий актор, мистецький та культурний діяч і просто дуже цікава людина Олексій Заворотній. Ми дуже дякуємо йому за розмову. В студії для вас працювала Ілона Якимюк. До зустрічі!